Тема наступна. Потрібно з такого квадрата 140 на 140 виготовити кільце, внутрішній діаметр якого буде 80, а зовнішній 130, 135, можливо, і 140 вийде. Ну, в допуску, скажімо так. В такому, плюс-мінус. Так, основне це внутрішній діаметр. Як вписати, як нам це зробити? Як нам це зробити? Потрібно розточити, це буде в токарному станку. Токарний станок, значить, має три кулачки. То нам, значить, з цього квадрата, я так планую, потрібно вирізати многокутник із сторонами кратним трьом. Що це може бути? Трикутник, зручно буде кулачками брати, шестикутник, дев'ятикутник, дванадцятикутник і такі інші кутники, які будуть кратні трьом. Значить, як це зробити? Трошки теорії. Як це зробити? Значить, що таке шестикутник? Воно буде все кругло крутитися, значить, він буде описаний навколо кола, так? Вписаний в коло. Шестикутник вписаний в коло. І я схематично його, той шестикутничок, намалюю. Схематично, так? От. Той шестикутничок я його намалював ось схематично. І вписаний він у коло. Значить, це його будуть вершини А1, А2, А3, А4, А5, А6. 6 вершин. І, значить, ми тут проведемо відповідну діагональ. Значить, точка перетину діагоналі отак буде центром як вписаного, так і описаного кіл. Так, вони тут збігаються для правильних фігур. І от таким чином. Значить, у нас 6 кутів. От. Давайте я ще так зроблю. От. І значить, в нас, от якщо взяти відлік звідси сюди, значить, в нас буде повний круг. Повний круг 360 градусів. Таких секторів у нас є раз, два, три, 4, 5, 6. 6 секторів, 360 градусів розділити на 6 секторів, це значить величина одного сектора дорівнює 60 градусів. А це називається математично центральним кутом. Значить, центральний кут у нас буде 60 60 градусів. Центральний кут 60 градусів. Що далі я знаю про шестикутник? Значить, сума всіх кутів шестикутника, сума всіх кутів, сума кутів дорівнює 180 n мінус 2, де n кількість сторін цього шестикутника. То тоді, а мені треба знайти суму оцього одного кута. То сума, в градусну міру, перепрошую, градусну міру одного кута. Значить, одного кута, нехай буде кута А2, кута А2 градусна міра. Треба всі кути розділити на їхню кількість, а кількість їхня 6. І підставимо зразу у формулу 180, 6 мінус 2, сюди підставимо, розділити на 6. І це дорівнює, а ну давайте подивимося, що у нас тут буде дорівнювати. 6 мінус 2 – 4. 180 помножити на 4 дорівнює 720 розділити на 6. Це буде 120 градусів. 120 градусів. Значить, весь кут 120, а ця діагональ для цього кута буде бісектрисою. Тому оцей кут виходить 60 градусів. А якщо цей кут 60, цей кут 60, значить цей кут також буде 60 градусів. І трикутник у цей в нас утворюється рівносторонній. Рівносторонній трикутник. Аналогічний він з долини. Значить, я в ньому проведу висоту. А висота в рівносторонньому трикутнику ділить центральний кут навпіл. Значить, цей кутик буде 30. І оцей отриманий трикутник буде прямокутним. От, це наша діагональ, так? Значить, нам потрібно, діагональ нехай буде оцей відрізочок звідси сюди, нехай буде А, а тут оце буде фігурувати катетом для цього прямокутного трикутника. А катет, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює що половині гіпотенузи. Значить, ось цей відрізочок А розділити на 2. І в прямокутному трикутнику нам треба знайти буде оцю висоту. Оцю висоту. Тому що отут вона буде фігурувати, от, бачите, оцим ребром. І значить, я отак лише його зріжу. Зріжу. Значить, нам треба мати цю висоту. Нам треба показати залежність висоти від якогось там ребра, від довжини ребра. Для чого я це все веду? Я до того веду, що якщо оце помістити і воно буде описуватися колом, то значить, дивіться, з цього рівностороннього трикутника виходить, що оцей діаметр Оцей діаметр, він, значить, буде такий самий, як довжина сторони. То якщо мій діаметр буде 140 половині сторони, то значить сторона повинна бути отут 70. І значить, всім листку металу мені потрібно намалювати коло, розхилити циркуль на 70 міліметрів і зробити засічки. І таким чином в мене утвориться правильний шестикутник. Правильний шестикутник. О, звідки це береться? Це зрозуміло. Ну, давайте чуть-чуть від теорії перейдемо до практики. Значить, для того, щоб отут розмітити центр отого кола, що ми робимо? Що ми робимо? Проводимо в нашому квадраті діагоналі. Значить, точка перетину діагоналей буде центром вписаного кола. Далі беремо пробойчик і цей пробойчик орієнтовно. Чуть-чуть не в той бік. Стояти. І значить, що ми робимо? От, і в нас є коло. Тепер на цьому колі, от, припустимо, беремо тут засічку. Сюди, от, виходить шоста. От орієнтовно, майже, майже, майже співпало, так? Буквально 2 мм не зіграло. Далі що робимо? Далі у нас 2. Ну, тут трошки в мене більше. 2. Далі. 3. 4. Ну і по такому контуру лишиться обрізати. Та, і це піде у патрон.
Ага, для чого я шукав оту висоту? А ота висота. Значить, ми знайдемо оцю залежність висоти від гіпотенузи. Коефіцієнт, наскільки гіпотенуза більша від висоти. Значить, трикутник прямокутний, і за теоремою Піфагора другий катет дорівнює гіпотенуза в квадраті відняти інший катет. Значить, оця висота h, значить, оця висота h дорівнює. H дорівнює корінь а в квадраті мінус а квадрат розділити на 4. А це дорівнює h корінь а квадрат, спільний знаменник 4. Тут домножу я на 4, то буде 4а квадрат мінус а квадрат. І це дорівнює корінь з 3 четвертих а квадрат. Значить, як ми беремо корінь, окремо з чисельника, окремо знаменника. З чисельника корінь буде а корінь з 3 розділити на 2. Значить, довжина висоти а корінь з 3 розділити на 2. І знаємо, що гіпотенуза більша, то значить, щоб нам знайти коефіцієнт, в скільки разів гіпотенуза більша, значить, цей коефіцієнт треба довжину гіпотенузи розділити на довжину катета. Довжина гіпотенузи А треба нам розділити на А корінь з 3 розділити на 2, або помножити на обернену величину. А перших помножити на 2 розділити на А корінь з 3. А і А скоротиться, і будемо мати 2 розділити на корінь з 3. А що таке 2 розділити на корінь з 3? 2 розділити. Тут є корінь. Корінь з 3. А корінь з 3 по пам'яті це 1,73. Чи 1,71. Ну, зараз ми подивимося. 1,71 помножити на 1,71. О, 2,92, а 1,73 помножити на 1,73. О, 1,73. І 2 розділити на 1,73. 2 поділити на 1,73. 2 розділити на 1,73. І це дорівнює 1,156. Грубо кажучи, приблизно 1,16. 16 сотих. А у мене виходить, тут є 140. То у мене оцей радіус кола треба від 70 збільшити або 140 збільшити на оцей коефіцієнт. То значить, в мене радіус описаного кола дорівнює 140 помножити на 1,16. І це дорівнює 140 помножити на 1, 16. Це буде 162,4. 162, 162,4. А це діаметр. Діаметр. А радіус тоді, відповідно, буде 81, 81,2. То значить, мені треба розхилити циркулі на 81,2. Ну що, з другої сторони. Що в нас вийде? Аналогічні дії робимо. Є, і тепер оце мені треба розхилити на 81,2. Продовжимо це коло. О! Значить, тут у нас буде 80 між цими двома точками. Тепер від цієї точки я роблю міточку отут. Так, і від цієї точки роблю міточку отут. Є, від цієї точки зроблю мітку отам. Давайте зразу я це з'єднаю. Значить, там вже з'єднано, все ясно, тут вже контур з'єднаний. Далі, звідси я з'єдную. Отак треба буде зрізати. І звідси. О, отак треба буде зрізати. Тепер це все аналогічно робимо з іншої сторони. Ось з цієї точки ми проведемо сюди. І з цієї точки ми проведемо також сюди. І от попробуємо зрізати. Давайте. Так, показую, що вийшло. Отут орієнтовно 70. Так. Тут 70. Далі. Тут 70. Далі до цієї 70. Тут ясно 70. Тут є 70. От. І в принципі у мене з цієї фігури має вийти коло. А тут скільки? Тут майже 70. Вийде 68 помножити на 2. Це буде 136 мм вийде круг.